Ми переходимо далі. З нами зараз буде Богдан Кошовий і розкаже нам тему «Контакт-центр як драйвер зростання eCommerce, нові ринки, більший чек, швидке тестування ніші». О, класна тема, слухайте. Якщо контакт-центр може нам допомогти в e-commerce менше робити ручками і більше отримувати результати, да, більше бути ефективними, то, певно, це дуже крута штука. Давайте послухаємо уважно. Адже Богдан Кошовий – експерт із продажів та клієнтського сервісу. Він є засновником компанії Zenko BPO. Це аутсорсинговий контакт-центр. Більше 10 років працює з товарним бізнесом, e-commerce та логістикою. А також є головою комітету аутсорсингових контакт-центрів Ukrainian Contact Center Association International. А оце вже досить цікаво, про це, будь ласка, нам <laughs> детальніше. Богдане, вітаю вас, вам слово.
Алла, дякую вам за таке гарне представлення, за такі регалії. Я якраз зараз з однієї конференції на вашу, тому бачив доповіді моїх минулих спікерів, які були тут залучені. Спочатку зрозумів, що карта світу на задньому фоні – це, мабуть, якийсь показник крутості, тому я обов'язково наступного разу також буду з картою, з мапою. От сьогодні, по-перше, всіх вас вітаю. Бачу, у нас доволі активний чат, і там питання було крипти і заробітків. <laughs> Сьогодні про крипту розповідати не буду, але трошки проговоримо якраз про гроші, як можна їх трошки більше заробити. Хотів би почати з такого короткого питання до чату: чи є взагалі зараз компанії з відділами продажів або з кол-центрами, і чи використовували ви колись аутсорсерів, і по яким нішам, по яким країнам, було б цікаво це потім почитати. Я думаю, також людям, які потім будуть дивитися це в записі. Отже, почнемо. Мене звати Богдан, я власник контакт-центру Zenko. Сьогодні я вам розповім, як контакт-центр може стати рушієм зростання онлайн-бізнесу. Поговоримо про певні реальні кейси, як це в нас працювало, як вийти якраз таки на нові ринки, відтестувати нові ринки, <clears throat> про збільшення середнього чеку. І важливим аспектом це буде сервісний підхід до продажів і до роботи з вашими клієнтами. Отже, хотів би розпочати з такого короткого огляду, хто ми насправді такі є, для того, щоб у вас було більше розуміння про нас. Зараз, секунду, є. Отже, ми вже більше 10 років працюємо на ринку, в нас зараз працює більше 170 операторів, і ми за цей час реалізували більше 110 і цікавих, і великих кейсів, як і з товарного бізнесу, товарки, так і в цілому по обслуговуванню там певних ніш і певних бізнесів. Зараз у нас в портфелі більше 7 мов, якими ми обслуговуємо. Це від української, англійської, закінчуючи арабською і румунською, молдовською.
мовами. І також в минулому році ми були фіналістом доволі престижної премії, яка проходила в Лондоні. Це European Contact Center Customer Service Awards в 2024 році. І ми там якраз проходили по номінації Best Multi-Language Customer Service. Тому є, в принципі, чим поділитися і стосовно чого якби поговорити. А якщо взяти товарний напрямок, то насправді у нас є досвід від взуття в Україні до продажів намист з бурштину в Єгипті <laughs> через онлайн-аукціони і через КЦ. Тому, в принципі, сьогодні про це і поговоримо. Хотів би почати з того, чому контакт-центр може бути двигуном вашого e-commerce напрямку. Тут дуже стисло окреслив, чи може бути корисний контакт-центр зараз. Декілька пунктів. Перше – це вихід на нові ринки, це подолання певних мовних і культурних бар'єрів, бо все ж таки команда в нас є сформована, бо якщо там залучати не нас, а когось іншого, да, то треба дивитися, чи є вже досвід на цьому ринку. А друге – це збільшення середнього чеку, як ми працюємо з апселом, з крос-сейлом, важливо, в живому діалозі або в переписках, бо ми бачимо, що каналів комунікації з клієнтами їх, в принципі, стає все більше і більше, і тому цей меседж через пряме спілкування, він дуже важливий, і через це ми можемо піднімати наш середній чек. А третій пункт – це тестування нових ніш, бо у нас є можливість швидко перевіряти і якість лідів, і те, як насправді налаштовано і працює fulfillment або локальна служба доставок, подивитися, як налаштований там таргетинг, чи є якісь складності в цьому, і чи ми можемо з точки зору відділу продажу щось порекомендувати, покращити. А також проговоримо про зменшення витрат, бо в цілому аутсорс, він є дешевшим, чим тримати власний відділ продажів. І тут важливий аспект, до якого ми повертаємося, це якість сервісу. Бо задоволений клієнт, він повертається, він рекомендує, навіть якщо це B2C з невеликим чеком, все ж таки ми бачимо, що відсоток повернення таких клієнтів він є, і вони можуть приводити ще додаткових там своїх знайомих і так далі. Отже, поговоримо далі про те, наскільки потужною зброєю в боротьбі з конкурентами є зараз сервіс. Якраз тільки був на іншій конференції, ми розуміємо, що з початку пандемії, що там в 19-му, початку 20-му році, виклики до клієнтського сервісу і вимоги до нього, вони зростають. Що це означає? Що компанія, яка не вкладається або не дивиться в сторону того, а як проводиться комунікація з їх клієнтами, вони дійсно втрачають. Є в нас загальна цифра, це 57% покупців, вони йдуть до конкурентів через неякісний сервіс. Це пов'язано там з поверненням товару, з комунікацією з компанією, з оформленням чогось, з складними етапами на етапі казалось би, здавалось би, такого простого моменту, як купівля. Тобто більше половини втрат можна пояснити тим, що компанія просто не приділяє належної уваги клієнта, і при цьому 80% вони насправді готові трохи більше платити за якісний сервіс. Знову ж таки, як і комунікація більш якісна, так і більш прозоре розуміння, що за компанія, як з нею зв'язатися, які є принципи і так далі. Тут важливий нюанс, наскільки що якщо вкладати в клієнтський сервіс, ми зараз на нашому досвіді бачимо, що можна додати в середньому там плюс 5, 10, 15% до конверсії. У нас був один з кейсів, де ми час відповіді зменшили з там 20-30 хвилин до 5, і це якраз таки додало ці 10% конверсії. І в форматі великого масштабного проекту це доволі значні суми. Тому клієнтський сервіс для нас це зараз має бути пріоритетом на наступні декілька років, як і в товарному бізнесі, так і в цілому. Оскільки ми зараз говоримо про гроші, то давайте поговоримо, як їх можна збільшити, як збільшити там середній чек, апсели, кроссели. Найпростіший спосіб, да, зробити більше – це запропонувати клієнту щось більш, скажімо так, дороге, або запропонувати ще якісь комплементи або субститути до товару, який він обирає. Стандартні приклади – це смартфони і чохли, які всі розуміють, але насправді те, що ми зараз бачимо на ринку, що при запуску певного товару у компанії, яка це робить, в неї немає якогось додаткового товару, який можна допродати або закросити, і відповідно ми бачимо, що ми не дозаробляємо там 20, 15, 25% від при такій моделі співпраці. Другий важливий аспект – це якщо в компанії є, звісно, певні розроблені скрипти і правила розмов, які націлені на те, щоб збільшити середній чек. І другий важливий аспект в роботі з апселом, кросселом, якщо не брати людський фактор, це наявність правильно налаштованої CRM-системи, також такий, здавалось би, базовий елемент, але насправді, якщо в нас немає історичних даних по цьому клієнту або по цій групі клієнтів, ми, відповідно, не знаємо, що можемо їм додатково запропонувати, що вони замовляли до того і навіщо взагалі вони зараз це купують, або що можемо зробити, щоб вони у нас купували і надалі. Тому ці аспекти, команда, певні скрипти і налагоджена правильна CRM-система – це те, що допомагає працювати з апселом, з кросселом. <clears throat> Це те, що ми можемо рекомендувати, і в цілому це те, що у нас зараз налаштовано. Щоб продовжити тему по Big Data, таким Small Data, це те, що я казав стосовно CRM-системи, це те, що в ній сховано, це те таке срібло або золото, що у нас, в принципі, є. Бо ми знаємо, що 70% клієнтів, вони очікують або хочуть отримувати індивідуальні рекомендації, індивідуальний сервіс. Якщо у вас зберігаються ці історичні дані, це дійсно те, що ви можете допродати, збільшити свій середній чек, збільшити час життя вашого клієнта, бо, знову ж таки, рекомендації через пару місяців, вони дуже гарно і класно працюють, але, знову ж таки, щоб це зробити, у вас мають бути певні інструменти для цієї роботи. У нас є кейс по Україні, де при переході на певний інший там програмний продукт нашого замовника, в них виріс середній чек і в цілому продажі аж на 25%, бо ці історичні дані почали зберігатися, і з ними почали працювати, і таким чином на рівному місці почали заробляти, в принципі, більше. Оскільки ми тут говоримо про e-commerce в цілому по світу, ми розуміємо, що Україною там не ми, ні ви не обмежені. Важливо розуміти, як ми можемо також виходити на іноземні ринки, що ми можемо з цього зробити, як це полегшити. В цілому робота з міжнародним ринком завжди там потребує не тільки знання певних мов, а й розуміння культурних особливостей. Наприклад, по нашому кейсу по Близькому Сходу, там є певні традиції спілкування, і якщо оператор його там або менеджер з продажів не знав на той момент, то ми бачили втрату середнього чеку насправді, і доволі було просте рішення. Ми це арабськомовні, звісно, країни, ми замінили їх на локальних, і це нам насправді дало плюс 35% конверсії, бо спілкуватися з аграріями локальними їм стало набагато простіше, розуміючи кон'юнктуру ринку і що насправді відбувається зараз в країні. Тому принцип, коли локальні менеджери обслуговують товар, який локально продається в якійсь іншій країні, це основний принцип. Тобто важливо не тільки розуміння мови, а й знання кон'юнктури культурної, яка є на цьому ринку. Хотів би також проговорити, якщо ми дивимося в сторону іноземних ринків, як ми можемо доволі швидко його протестувати, при цьому не витративши на це якусь там колосальну суму грошей, і як це зробити швидко в цілому. Отже, запуск зазвичай нової лінійки товарів – це доволі ризиково, і треба доволі швидко зібрати інформацію і переконатися в тому, що це доцільно або недоцільно. Отже, що в цілому ми можемо робити при тестуванні нових ринків?
Перше, це збирання такої основної інформації, статистики по лідам, це вони там якісні, неякісні, з якого трафіку вони зайшли, що треба оптимізувати. Потім ми робимо певну коригування там по скриптам, певні рекомендації по креативам, по формам, по лідогенерації і так далі. Після цього можна там тиждень-два протестувати певний напрямок з певними лідами, наприклад, як це у нас було нещодавно по близькому, по Східній Європі. Ми запустили на 2 тижні тест, у нас було там 300 лідів, які зайшли, і після цього з'ясувалося, що треба трохи змінити пропозицію в самому продукті, замінити інформацію на певних лендах, і у нас тоді конверсія додатково зросла на 5%. Тобто про що тут? Про те, що контакт-центр може доволі швидко вам допомогти щось протестувати, бо, перше, є локальна компанія, локальна команда, є розуміння по цьому локальному ринку, є, звісно ж, це база в вигляді скриптів, спічів, інтеграцій і так далі, і так далі. Що зараз ще важливо в клієнтському сервісі, це канали комунікації, які використовує компанія, бо, знову ж таки, як я казав раніше, каналів зв'язку з клієнтами стає все більше і більше. І сьогодні клієнти там спілкуються. Сьогодні клієнти у нас спілкуються там Viber, Telegram, розсилки, WhatsApp, Facebook і так далі. Один із там таких трендів, які є в Китаї вже доволі давно, бо у нас минулі спікери багато про Китай казали, це продаж через онлайн-трансляцію, да, це онлайн-аукціони, тобто варіантів комунікації з клієнтом їх доволі багато. Один із таких цікавих кейсів, який у нас був, це товарний напрямок був по Німеччині, і ми зрозуміли, що у нас доволі високий відсоток недодзвону до клієнтів чомусь, що насправді по ринку Німеччині це окей. Чому ми не можемо додзвонитися в певні моменти, бо в них прийнято в цілому там в робочий час не брати слухавку. Використовуючи просто доволі звичайний WhatsApp, ну, бізнес-аккаунт, ми тоді зробили більше 40% продажів на цьому проєкті тільки через WhatsApp-аккаунт, хоча планували використовувати тільки телефонію для цього проєкту. Отже, важливий аспект – це тестування <clears throat> різних каналів зв'язку з вашим потенційним клієнтом і розуміння, що спрацює в цій країні і через що з ним можна зв'язатися.
Отже, після того, як ми зв'язалися, або у нас є якийсь продаж, є доволі простий з точки зору бізнес-процесу, але складний в реалізації. Це, в принципі, процес доставки і як він організований в деяких компаніях. Я впевнений, що більшість з вас стикалися з якимись запитами від можливих там клієнтів стосовно замовлення, де воно знаходиться, як з ним зв'язатися і так далі, і так далі. Важливий аспект, який ми зараз бачимо при запуску товарного напрямку, це відсутність чомусь інтеграцій, нормальних інтеграцій CRM рішень з фулфілментами або з службами доставки. Ми бачимо, що без такої інтеграції зазвичай з'являється такий gap в один день. Це коли відділ продажів що зробив, воно щось мало кудись поїхати, але що насправді відбувається з товаром, ми дізнаємось тільки через день, і відповідно оцей день це є втрата клієнтів, втрата наших грошей. Тому важливий аспект при роботі з доставкою з точки зору відділу продажів – це доволі проста, зрозуміла інтеграція, де ми в одному рішенні можемо відразу бачити, що відбувається з товаром, на якій він стадії, чи він повернувся, чи не повернувся. І ключове, що нам це дає, це можливість проактивного повідомлення. Це коли ми самі інформуємо клієнта, на якій стадії товар, що з ним відбувається, якщо є якісь зміни, ми йому там можемо написати, зателефонувати і так далі, і так далі. Такі проактивне спілкування з клієнтом, воно збільшує викуп від замовлень, викуп в цілому до 5%, це те, що ми бачимо по нашим кейсам. Тому важливий момент – це автоматизація і об'єднання ваших CRM з логістичними компаніями, це дає ці от 5%. Оскільки ми заходимо в деякі проекти як контакт-центр, є компанії, які не відслідковують певні показники, які цей контакт-центр або відділ продажів може робити. Тому доволі коротко я проговорю основні тези, основні пункти, на які треба звертати увагу при роботі або з вашим внутрішнім відділом продажу, або з контакт-центром. Є основні показники, це в нас average speed of answer, тобто середній час, за який ми відповідаємо, є середній час обробки, є показник, який називається FCR, це скільки звернень розв'язалося з першого разу. Ну і відповідно у нас є показники по NPS, це задоволеність клієнта, тобто як ми можемо це поміряти. Простий алгоритм, як це все залежить один від одного. Тобто, якщо у нас середній час, за який відповідає оператор, у нас великий, то ми втрачаємо відповідно потенційних клієнтів. Якщо у нас звернення не вирішуються з першого разу, або, наприклад, у нас є якісь там складнощі з доставкою, або ще з чимось, ми втрачаємо доволі багато часу на повторні ці звернення, що навантажує в цілому бізнес-процеси. Якщо у нас в середньому збільшити оцей відсоток вирішення проблем з першого разу, там, наприклад, на 15%, з 70 до там, 85, ми бачимо, що це зекономить 20% часу в цілому, що, відповідно, це гроші. Отже, за цими показниками можна відслідковувати ефективність роботи як контакт-центру, вашого внутрішнього аутсорсу або вашого відділу продажів. Але бувають інші ситуації, коли клієнт там засмучений або є якісь негативні емоції. Тут у нас є декілька варіантів рішення, де ми можемо використовувати і AI та автоматизацію, але я хотів би зараз проговорити про балансування між живим спілкуванням та цією автоматизацією, бо це зараз один з таких ключових рішень, бо за останній рік близько 20% компаній, які займалися AI впровадженням, в цілому така загальна статистика, не в Україні, а в світі, які займалися заміною операторів, вони зараз закрились, тому що насправді до моменту, коли ми можемо повністю замінити діяльність менеджера AI, ще доволі далеко. Знову ж таки, важливий аспект, на чому навчений AI, як він працює. Тут є маленька ремарка. Є чат-бот в минулому році, його навчили на основі твіттер-постів, і з цього AI вийшов не помічник, а в принципі такий маленький расист, який писав расистські звернення до всіх. Тому важливий аспект, на чому навчається AI. Отже, зараз доволі модно все автоматизовувати, там, що тільки можна, але є відчуття, що коли оцей клієнт потрапить таки в тунель автоматизації, з якого не можна буде вирватися, тобто поспілкуватися з живою людиною в якомусь випадку, то це буде поганий кейс. В Україні це доволі часто зараз починає зустрічатися. Є компанії, які повністю автоматизовують все від, ну, є реклама, людина замовила, все класно, воно автоматично все пішло без втручання живої людини, але є моменти, коли потрібно, наприклад, зробити повернення. І ми бачимо, що в цих компаній фізично немає такого бізнес-процесу, і люди, єдиний варіант, який в них є, щоб повернути свої гроші після такого замовлення, це залишати скаргу в поліцію. Тому такий приклад такої автоматизації не завжди класно працює. Отже, що ми можемо порадити стосовно автоматизації і AI, це автоматизація типових запитів, де немає емоцій, а де є емоції, ми вже можемо підключити роботу нашого менеджера. Бо є такий принцип, що в принципі з -1 зробити +1 набагато простіше, ніж з нуля. Тобто з негативними емоціями з ними треба співпрацювати, з ними треба робити, бо це якраз і є правильний підхід до роботи з клієнтами. Тобто це збільшення лояльності і це запобігає негативу якби в подальшому. Хотів би також проговорити, як ми зараз використовуємо AI або як кол-центр може використовувати AI в цілому. У нас є декілька рішень, які допомагають. По-перше, це транскрибувати розмову з будь-якої мови на там українську, англійську, що допомагає в цілому компаніям зменшити бюджетування на відділ якості, бо треба ж розуміти, що менеджери кажуть. Інший варіант – це транскрибування цього всього і певна така аналітика від AI, де ми можемо отримувати певні рекомендації, що варто було б покращити або сказати в цій розмові, або просто оцінити розмову з точки зору певних методів продажів або певних фраз, які треба було сказати. Ці інструменти зараз вже є, і ми радимо також їх використовувати, бо це дає можливість впроваджувати нові KPI для ваших відділів продажів, які доволі точно можна відслідковувати. Один із таких моментів по автоматизації, про які ще хотів проговорити, це чат-боти. Ми розуміємо, що 70% звернень – це доволі стандартні запитання, які якраз таки можна залишити в ці чат-боти. Таким чином зменшити кількість там живих людей, агентів, менеджерів, операторів, які працюють на цьому проєкті, таким чином залучити їх до більш дорогих клієнтів, дорогих кейсів, де дійсно потрібне живе спілкування. Таким чином ви просто зекономите свої локальні бюджети і зможете якби підвищити, знову ж таки, маржинальність. Ми тут про гроші в цілому говоримо. Останнє, що хотів би проговорити про клієнтський сервіс, це робота з негативами, бо ми бачимо, що при роботі з негативами це той самий принцип, коли проблему можна перетворити на можливість показати, що насправді компанія піклується про свого клієнта. Це підходить як і для B2C, так і B2B напрямків. Тобто важливо з ними працювати. Для цього у вас має бути розроблені певні структури, скрипти або навчені просто менеджери, які окремий такий, або відділ, або просто окрема людина, яка знає, як працювати з негативом. Ми негатив ніколи не можемо залишити, бо тут дуже гарний принцип, та а якщо людина задоволена, вона ж не напише гарний відгук, так? А якщо вона не задоволена, то відгук вона в більшості випадків напише. Тому з цими негативними відгуками, клієнтами, з ними треба працювати. Також ми бачимо загальну статистику, що більше 20% клієнтів з негативом, їх можна повернути назад доволі спокійно. Знову ж таки, це ваші і наші гроші. От, що хотів тоді підсумувати по роботі контакт-центру. Отже, В моменті працювання з eCommerce це може бути ваш такий двигун зростання, бо є зрозумілі CRM-рішення, є зрозумілі кон'юнктура по ринку, є зрозумілі принципи комунікації з вашими потенційними клієнтами, є розуміння, як має працювати логістика, fulfillment і так далі. І що така синергія можна в цілому гарно спрацювати, якщо у вас є необхідність в тому, щоб додати живого спілкування з вашими клієнтами. Ми, як така компанія, впевнені, що вам треба додати живого спілкування з клієнтами, бо на відміну, що все йде до автоматизації, все ж таки люди спілкуються з людьми і купують людей. Тому ми за людей, за оптимізованих людей. <laughs> Отже, надаю наші ще контакти, мій особистий телеграм-канал, просто телеграм, <laughs> куди можете звертатися, мої прямі контакти та пошта та наш сайт. Будемо дуже раді поспілкуватися. Можемо запустити, в принципі, співпрацю по майже будь-якому ринку. У нас доволі гарно відпрацьований формат хайрингу по різним країнам. Отже, буду радий відповісти на запитання, що у нас є.
Дякую, дякую, Богдане. Неймовірно дякую вам за те, що так багато послуг під однією парасолею, і все для автоматизації продажів, upsell та cross-sell, щоб заробляли товарні бізнеси більше. Я так трошки спала, поки не зрозуміла, наскільки багато омніканальних робіт ви можете виконувати. І подивилась, що зацікавлена, що ви працювали з ДТЕКом, з Антошкою, з урядовим контакт-центром і маєте неймовірно позитивні відгуки реальні від цих клієнтів. Але все ж таки запитання у нас з чату. От підкажіть, будь ласка, а чим ви краще за власних менеджерів? Як зрозуміти якість?
Дивіться, тут класна відповідь. Ми все можемо пройти через тести. Ми тоді можемо порівняти роботу вашого контакт-центру з нашим контакт-центром. А важливий аспект, для чого ще може використовувати кол-центр, у вас, наприклад, є своя команда. Класно, але ж є моменти, коли вона може не справитися з певною кількістю. Наприклад, замовлень стало більше, там Чорна п'ятниця або ще щось. В цей момент можна когось підключати. Ми працюємо з такими замовленнями, коли нам треба там на тиждень, на два, на місяць зайти в компанію, допомогти якби справитись з великою кількістю замовлень і в цьому форматі відпрацювати. Знову ж таки, класно завжди мати можливість порівняти. Тому ми за те, щоб були тести.
Дякую дуже. Наскільки я розумію, що невеликий бізнес, який тільки налаштовується, налаштовує свої процеси, дійсно не має ще ні ресурсів, ні знань, ні досвіду, щоб вкладати, можливо, у організацію свого власного контакт-центру. І в цьому випадку це як fulfillment, краще скористатися готовими рішеннями, адже розвернути контакт-центр, використовуючи софт, інтеграцію, це додаткові затрати. І для МСБ це може бути зараз на старті або на розвитку неприйнятно. І вже далі дивитися, а таким чином ви не втратите можливості спілкування з клієнтами та збільшити продаж. Вірно розумію?
100%, 100%. І ще хотів би додати тоді ще, якщо є запитання стосовно, що вигідніше, для більшості КЦ, які працюють на аутсорсі, як ми, формат моделі оплати за результат – це окей.
Дякую.
І треба розуміти, що для нас, як для компанії, ми не отримуємо гроші при форматі, коли у нас наші менеджери там сидять, наприклад, просто. Тобто є якийсь результат, є якісь гроші. Але ж з іншого боку, якщо це є ваші власні співробітники, ну, можливо, з ними таку співпрацю не буде виходити організувати. Тому ще є ще такий принцип.
Супер. Ну і щодо вартості одного дзвінка по Україні, хоча б коротенько по цінам.
Так, ну дивіться, насправді по вартості є декілька варіантів, є за обробку ліда, є за певний викуп. Тобто, насправді, основна модель – це оплата нам за викуплені товари, тобто певний відсоток від суми замовлення. А якщо взяти просто обробку одного ліда, то це може бути там від 15 гривень до якоїсь певної суми. Дуже важливий нюанс – це знову ж таки тест, який покаже, які умови ми можемо вам зручні запропонувати для роботи.
Дякую за розгорнуту відповідь і дякую, що автоматизуєте продажі товарки. Дякую, що продаємо разом більше. Приходьте ще на цю конференцію. Було цікаво. Богдане, дякую.